Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Дякую, що дивитеся це відео. Сьогодні я буду вам розповідати про книги, які приїхали до мене з України, точніше, які привезла моя мама. Це були мої покупки на протязі останніх декількох місяців. Що значить, що книг не так і насправді і багато, як могло би бути. Але є прям ті, які я шукала, напевно, роками, ті, про які мені дуже-дуже хочеться вам розповісти, тому поїхали! І почнемо ми не з книг, а з журналів. Цього літа я стала амбасадором, долучилася до спільноти The Ukrainians і отримала журнал Reporters. Він довго до мене їхав, він, здається, вийшов також ще в серпні. Тут на обкладинці фотографії Дмитра Козацького, і також всередині є його фотографії з Азовсталі. На щастя, сьогодні він уже звільнений. Я ще його не читала, але так прогортала і бачу тут багато різних репортажів, які саме розповідають про нашу сьогоднішню війну і про людей, які наближають нашу перемогу. Також я отримала торбинку таку Амбасадор The Ukrainians. Я думаю, що буду гуляти з нею десь тут по Франції, як, як знати, можливо, зустріну десь іншого амбасадора. Взагалі, якщо ви ще не чули раптом, але думаю, що таки чули про спільноту The Ukrainians, вони випускають різні статті, репортажі, а також у них є свої подкасти, тому я вам дуже раджу долучитися також і підтримати незалежну журналістику в Україні. Посилання на їхню сторінку я залишу під цим відео. Далі в мене журнали, які я купила тут уже в Франції, і в минулому відео з книжковими покупками я показувала перший журнал про мистецтво. І вже я встигла придбати три інших журнали. Це журнал, який присвячений мистецтву Хокусай, не мистецтву, а митцю саме Хокусай. Я насправді на свій сором мало що знаю про японське мистецтво і про цього художника взагалі вперше чую. Але саме цьому, <laughs> тому цікаво буде познайомитися. Наступний третій номер був присвячений Да Вінчі. І останній, який я придбала тут, Клімт, якого я справді дуже люблю, і навіть в мене є ілюстрація саме цієї картини на сті... <laughs> десь на стінах, можливо, я навіть покажу. От, і декілька років назад в Бордо в Був, була виставка, світлова виставка з роботами Клімта, і це просто якась магія. Я свого часу бачила його роботи в Відні. Це справді ем, художник, який зачаровує. Далі переходимо до найцікавішого, до книг. Е, і почнемо з книг, які не доїхали до мене минулого разу, бо не вмістилися в ту посилку, які я купувала ще навесні. Е, це Оксана Забужко «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бад Емса». Це е, такий собі есей, який Оксана Забужко написала і присвятила пам'яті Оксани Радиш, яка була архіварусом Української вільної академії наук в Нью-Йорку. І, і моя мама, і моя бабуся вже встигли прочитати цю книгу, вона їм дуже сподобалася. Тут має бути про те, як Російська імперія, потім Радянський Союз крав наших митців, або про те, напевно, які, які, яке українське коріння мають деякі е, письменники, які насправді ось сьогодні вважаються класиками російської літератури. Я так е, зрозуміла, що саме буде тут про Чехова. Одним словом, я вже бачила багато хороших відгуків на цю книгу, тому впевнена, що мені сподобається. Далі знову видавництво «Комора», і це вже третє моє надбання Домонтовича. Здається, це третя і остання книга, яка на сьогодні є в Коморі Домонтовича. Це «Мовчуще божество» і романи Куліша. Я цієї осені прочитала «Дівчину з ведмедиком» і доктора Серафікуса, вам ще не розповідала, але ці е, твори справді, навіть доктор Серафікус став на сьогодні моїм улюбленим романом Домонтовича. З цим, з цією роботою теж буду знайомитися як скоріше. Далі книга, остання свіжа книга, свіжий переклад Сергія Плохія, його книга «Ядерне безумство. Історія Карибської кризи». Я вже думала купувати її собі англійською, настільки мені було цікаво, що ж там. Я, як ви знаєте, напевно, ну, як я вже говорила неодноразово на цьому каналі, я люблю Сергія Плохія, і в мене майже всі роботи його є. Тому ця теж мала бути, а особливо тому, що ця тема Карибської кризи мене цікавить. Я вже згадувала, що мій дідусь був учасником цієї кризи, він, я, саме його послали, коли він був в армії на Кубу, і там він провів півтора року. Ну і сьогодні, як ніколи, питання ядерної катастрофи і ядерної війни нависає над нами і тяжіє над всім світом, тому цікаво буде дізнатися, як же все це відбувалося в шістдесятих роках, як нам вдалося всього цього уникнути. Далі переходимо до видавництва «Смолоскип». І тут я придбала собі два томи щоденників Володимира Винниченка. Насправді це том четвертий і п'ятий. Перших трьох, трьох томів у мене немає, я не знаю, де їх знайти, вони вже закінчились на сайті, тому я вже взяла, що було. Я давно про них мріяла. Володимир Винниченко – це відомий, звісно, діяч початку двадцятого року, двадцятих, двадцятого століття в Україні. Голова У Ен Ер, людина, яка насправді є неоднозначною через свої такі досить соціалістичні погляди. От, і він закінчив життя в Франції. Здається, ці якраз томи про його життя саме в еміграції в Франції. Далі у мене є така стопочка книг з видавництва «Човен», якого я люблю всім своїм серцем. І, по-перше, це їхня гаряча новинка «Сєвєродонецьк», репортажі з минулого. І з минулого, тому що я так вже трохи почитала. Світлана Ославська, авторка цієї книги, написала, почала роботу над цим, цією збіркою репортажів ще в дві тисячі двадцять першому році. Вона писала про Сєвєродонецьк, свій дім, місто, в якому вона виросла, коли він ще був е, містом вільним і взагалі, коли це місто ще було. Сьогодні ж, коли ця книга вийшла, на жаль, Сєвєродонецьк знаходиться під окупацією і є майже знищеним, тому це справді такі репортажі, які повертають нас в минуле цього міста. Тут прекрасна ілюстрація, мозаїка з Льодового палацу, здається, в цьому місті. І в мене є інша книга Ославської про подорожі, її подорожі з, здається, з Єгипту, яку я ще, на жаль, не прочитала. Але впевнена, що книга про маленьке східне місто мені сподобається. Ну і, напевно, розчулить, адже це те, що на сьогодні ми втратили, але обов'язково повернемо і відбудуємо.
Далі також новинка від Човна – це Хіросіма. І якщо ви відкриєте тільки цю книгу, то вже зрозумієте, наскільки вона е, сумна. Е, напевно, це репортаж. Звісно, він буде про те, як, про, е, як люди пережили ядерну атаку в Хіросімі. Е, автор спілкувався з людьми, які вижили після цієї атаки, і я думаю, це дуже страшно, про те, як в одну мить просто зникає десятки тисяч людей, і, сподіваюсь, нам ніколи більше не доведеться такого пережити. Наступна книга теж від видавництва «Човен», це «Ти наче камінь їла» Войцеха Тохмана. Вона розповідає про події війни в Боснії і Герцеговині на початку дев'яностих і про те, як сім'ї шукають і ідентифікують тіла своїх рідних, про те, як дослідники вивчають масові поховання мусульман в Боснії і Герцеговині. І, на жаль, на сьогодні ця книга є для нас над близькою, адже ми також читаємо постійно зараз в пресі про всі ці масові поховання, які ми віднаходимо після звільнення наших міст. Далі книга, яку я просто не могла собі не придбати в Човна, це Тоні Джадт, його «Шале пам'яті». Я обожнюю Тоні Джадта, а також найбільше, мені здається, люблю читати саме його книги, які переплітаються з його біографією, і тут буде саме так, це його мемуари про його життя в Лондоні, і потім навчання в Парижі, Франції, і остаточний його переїзд уже в Америку. Думаю, вона не зов... вона зовсім невеличка, тому, думаю, почну її читати десь в січні. Вона така, з, мені здається, дуже зимова. Далі переходимо до видавництва «Темпора». І перша книга – це репортажі Віри Курико «Вулиця Причетних. Чернігівська справа Лук'яненка». Це невеличка книга про репортажів, про життя Лук'яненка в Чернігові, а скоріше навіть про його сусідів з вулиці, на якій він жив, про те, як вони доносили на нього, чому. Авторка намагалася поспілкуватися з цими людьми, які деякі з них ще живі досі, і чи, щоб, щоб зрозуміти, що змушує людей, які живуть поруч з людиною, які знаються з нею, можливо, навіть підтримують якісь досить дружні стосунки, що їх змушує донести на цю людину, і чи відчувають сьогодні вони якийсь жаль, і чи розуміють, яку страшну кривду вони завдали цій людині. Думаю, буде дуже цікаво, тим більше, що це від, відгукується мені сьогодні з останнім постом Іри Цілик, яка є письменницею, я думаю, ви знаєте. Сьогодні вона якраз писала про письменника Володимира Вакуленка, якого якраз і знайшли в одній з таких, в одному з таких, з таких масових поховань на Харківщині, і якого закатували росіяни. Він був українським дитячим письменником, а здали його також його сусіди і односельці. Далі в мене книга «Подорожі філософа під кепом» від Майка Йогансена. Я ще не знайома з цим автором. Це письменник нашого відродження, на жаль, розстріляного відродження. І ця, ця книга належить до такої серії «Наші двадцяті», які видає Темпора. Якщо ви не знаєте, придивіться, там дуже багато цікавих і нових імен, про які ми не чули. І виявляється, що і в наших двадцятих були вже написані і чудові смішні репортажі, і любовні романи, і різні детективи. Одним словом, все, щоб задовольнити забаганки тодішнього читача. Далі книга Томас К. Фостер і жвавий і захопливий посібник з читання між рядків, читай як професор. Я, мені не вистачає такого, напевно, якоїсь ґрунтовної, ґрунтовного підходу до читання книг. Я зазвичай більше звертаю увагу на емоції, ніж на те, як написана книга, і чи гарні там підібрані слова і так далі. Тому, думаю, буде цікаво подивитися і зрозуміти, як читати книгу саме з наукової точки зору. І, і я бачила в Олі з каналу PAPIRBLOG відео, огляд на цю книгу, вона їй сподобалася, раджу подивитися і вам. Я залишу, звісно, посилання на те відео під, під цим відео. Я думаю, це справді буде захопливе і цікаве читання. Далі переходимо до більш серйозних книг, і я собі замовила книгу Євген Чикаленко у спогадах, враженнях, оцінках своїх сучасників. Це такий собі збірник робіт, різних статей, Можливо, витягів з листів, в яких розповідається про життя і взагалі про особистість Чикаленка. Звісно, це таке досить, напевно, науково-ґрунтовна робота. Мені цікаво дізнатися більше про Чикаленка, адже він був одним з тих, хто вніс в маси ідею про незалежну Україну, належить до того покоління і періоду в історії України, який я дуже люблю, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Саме тоді ці люди були, ем, були новаторами і ті, які рухали Україну в правильному напрямку. Після Чикаленка я також взяла собі тво-, <clears throat> книгу про Миколу, Миколу Міхновського, суспільно-політичні твори, тут саме його твори. Цікаво також дізнатися про бачення цього видатного діяча, знову ж таки, української України, про те, як в ті часи, коли більшість думали про якусь федерацію, йому вистачило сміливості бачити Україну незалежною державою. Я не думаю, що це книга, яку можна читати так зараз, але деякі статті потроху або повертатися до неї, коли саме тобі треба знайти якусь інформацію. Думаю, ця книга дуже вартісна. Далі переходимо до людини, якою зацікавилась я після прочитання роману Тані Малярчук «Забуття». Я думаю, ви здогадались, це В'ячеслав Липинський. Отаку величезну біографію його роботи Тетяни Осташко я собі придбала. Мені здається, це буде дуже-дуже детальна і ґрунтовна біографія. І це прекрасно, адже нам не вистачає саме хороших біографій наших видатних діячів. В'ячеслав Липинський – це людина, яка мене зацікавила саме тим, що він є поляком за національністю, але таки вирішив стати українцем, адже він виріс на території, яка вважається, яка сьогодні є Україною, це Волинь. І свого часу я читала його роботи до хліборобів, тому що це мені треба було по навчанню. І я не можу сказати, що я прям повністю погоджувалася з, погоджуюсь з усіма його баченнями, адже він був монархістом і одним з тих, хто саме підтримував ідею, щоб Василь Вишиваний став королем України. Але насправді дуже цікаво, як саме формувалася ця його українськість, незважаючи на таку сильну польську ідентичність і сильний спротив його сім'ї. Тому, думаю, обов'язково книга ця обов'язково для читання, хоч, дивлячись на її розміри, я навіть не знаю, коли до неї дійду.
І ми не закінчуємо з Липинським ще, адже далі я взяла собі ще том його листування, і це тільки перший том від А до Ж. Я не знаю, чи я буду брати інші, адже це таке досить, напевно, робота для науковців скоріше. Але тут його зібрані листування з багатьма цікавими мені людьми, як, наприклад, там Грушевський і інші, тому, я думаю, іноді можна щось і підчитати для свого саморозвитку. Ну і остання книга <laughs> про Липинського – це В'ячеслав Липинський та його доба. Цю книгу я придбала собі на благодійному розпродажі в Люди Дмитрук. Ви знаєте її, певно, канал Люд, Люда Вишневий Цвіт. І вона розпродувала книги зі своєї бібліотеки, щоб підтримати, звісно, українську армію. Ну і там був, була, була ця книга про В'ячеслава Липинського, а значить, вона мені теж потрібна. Тому ця книга більше орієнтована саме не на його роботи, а на те, яким взагалі була Україна в ті часи. І знову ж таки, так як мені близький цікавий той період нашої історії, то і книгу я собі взяла. Далі розповім вам про книгу, яку я придбала, виграла на аукціоні, якраз який організовує ютуберська, буктюберська спільнота українська. І це книга, яку я шукала багато років, це «Дублінці» Джеймса Джойса. Дуже давно я купила собі книгу «Портрет митця замолоду», прочитала її, закохалась те, як пише Джойс. Але, звісно, я думаю, що мені ще ранувато, можливо, читати Уліса. В будь-якому разі мені страшно за неї братися, і мені хотілося прочитати, і щоб ще якось підготуватися, і «Дублінців». Ну, але вони виходили в Комубуку, це там дуже лімітовані, лімітований тираж, і я ніяк не могла її знайти, і саме побачила, що виставляють її на аукціон, і можна придбати і допомогти нашим воїнам, тому е, я чим я й скористалася і, на щастя, виграла. <laughs> Дякую вам, дівчата, дякую, Люда. Ну і після того, як мені вдалося отримати таки дублінців, я наважилася купити собі і Уліса. Не знаю, коли я дійду до читання цієї, цього роману, який вважається найвизначнішим романом, напевно, сьогодення.
І взагалі, чи доросла я до нього, чи ні, але я думаю, що спробувати таки варто. І тому що в будь-якому разі це твір, який треба перечитувати, можливо, кожні п'ять, а може десять років. Адже кожен раз, я впевнена, він тобі буде відкривати щось нове і нове, і щоб осягнути взагалі все, всю глибину і кожного розділу цього роману, треба ще прочитати багато-багато критики і, і дослідження на тему Уліса Джойса. І, до речі, це вперше в дві тисячі двадцятому році вийшла ця книга, і, а взагалі роман вперше з'явився в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Отже, нам знадобилось майже сто років, щоб нарешті цей роман був повністю перекладений українською. Його переклали два перекладача, зараз я вам ем, зачитаю, це Олександр Терех та Олександр Макровольський. Тому що Олександр Терех за своє життя не встиг переклати повністю, роман повністю, адже насправді це просто надзвичайна інтелектуальна праця, переклад цього роману, адже тут є, наприклад, частини, які написані якоюсь спеціальною англійською, є частини, які граються з граматикою, тому щоб все це гарно перекласти українською, це на це треба роки-роки і просто якийсь багаж знань, який мені навіть важко уявити. Тому дуже радію, що він є українською, що я зможу познайомитися з ним саме українською, бо дуже важливо ем, мати наші переклади е, саме таких творів, які змінили хід історії, які повпливали на багатьох, на багато поколінь письменників, і, можливо, навіть не тільки на письменників, але й на кінематограф, і на, взагалі на світову культуру. Важливо, щоб і ми саме нашою мовою змогли до цього всього долучитися, щоб наші дослідники, літературознавці змогли вивчати цей твір саме українською і писати про нього критичні статті, саме читаючи його українською. Це, одним словом, твір, який є такою цеглинкою, з якої побудована вся ця світова культура, до якої належить і наша українська культура. Отже, це всі книги, які я хотіла вам показати сьогодні. Розкажіть мені, будь ласка, чи читали щось ви з цього? Особливо мене цікаво, чи читали ви Уліса і що ви взагалі думаєте про цей роман. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, бажаю вам терпіння, наснаги, віри в наші Збройні Сили, разом до перемоги.
Дякую, друзі, і до побачення!